Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Вівторок, тринадцяте січня, противник завдає ударів по Україні, терористичні удари. На жаль, прогнозовано, як я і попереджав, ворог б'є по об'єктах енергетики та критичної інфраструктури. Концентрована основна маса ударів прийшлась по Києву та Київській області. Знову ж таки, ворог не полишає спроб розірвати фактично енергетичне сполучення, створити проблеми, фактично веде війну геноцидного характеру, проблеми з теплом, водопостачанням на тлі морозів. Противник скерував дрони, крилаті ракети та, ймовірно, балістику. Кількість уточнюється, будуть дані повітряних сил Збройних сил України про результати бойової роботи. Крім того, Росія зночі атакувала Одесу та Одеську область. Руйнування зафіксовані в Одесі, в центральній частині міста є пошкоджені житлові будинки. Дані про потерпілих зараз уточнюються. Також ворог скерував удар по терміналу Нової пошти. За попередніми даними, чотири загиблих та шість поранених. Мої найщиріші співчуття рідним та близьким загиблих і всім постраждалим. Це велика трагедія зараз, такі холоди, в такі морози і в таких умовах залишитися без рідних, залишитися без житла. Тримайтеся, друзі, ну, треба вистояти, мусимо триматися. Крім того, ворог атакував знову ж Дніпропетровщину, Криворізька ТЕС. Там в Кривому Розі була дуже складна ситуація з електрозабезпеченням, енергозабезпеченням, теплом, водою. Ворог продовжує фактично бити. Теж недаремно, це символічно, недаремно противник обирає Кривий Ріг, оскільки це батьківщина президента України Зеленського. Думаю, що ворог таким чином теж прагне тиснути. Ну, тобто це все природньо, закономірно. Атаки, скоріш за все, будуть продовжуватися зараз кожної доби, щодня. А як мінімум вони будуть запускати по кілька десятків шахедів, можливо, в меншій кількості. Дрони так само атакували і Київщину, є влучання під Києвом в приватний будинок і виникли перебої з електропостачанням в пригородах Києва, Буча, Ірпінь, Гостомель. Непроста ситуація. Зараз енергетики працюють над тим, щоб ліквідовувати наслідки, наскільки це дозволяють безпекові умови. Так само складна ситуація зі світлом залишається під Києвом в Броварах, а так само в Борисполі. Ну, ось така ситуація. Знову ж таки попереджає, що, ймовірно, ворог вибрав ось таку тактику терору, поки морози, вони будуть казитися, біситися, бити максимально для того, щоб спробувати витиснути, ну, натиснути нас, деморалізувати. І це, звичайно, що, на превеликий жаль, робиться під мовчання.
світу. Путін обрав такий момент. Ви бачите, що під приводом того, що ще наклалася Венесуела, куди звернення, звернена увага зараз переважно світу. Так само Іран, де тривають протести, ми зараз ще про це поговоримо. Росія продовжує терор проти України. І скажіть мені, будь ласка, американські партнери, які хочуть захищати іранців, які страждають від дій силовиків, тому що іранська поліція просто лютує і розстрілює людей на вулицях. Я розумію, і в наших інтересах, щоб зараз протести увінчались успіхом і Іран став на шлях зближення з Заходом. Принаймні це розірве сполучення з Росією, тому що, за даними Bloomberg, уявіть собі, тільки крилатих ракет Іран продав Росії на три мільярди доларів, балістичних, вибачте, ті, які летять по нам, ті, які, ймовірно, могли летіти по Харкову, по новій пошті минулої ночі, які можуть летіти на Київ, на українську столицю, на Дніпро, Кривий Ріг, Одесу, Миколаїв, Чернігів, всі міста, які атакує ворог. І це треба зупинити, безумовно. Безумовно, це в наших інтересах. Можливо, навіть як там будуть зміни, треба добитися, щоб американці натиснули і щоб ракети продавали нам. І ми відплатили сторицею Путіну, його злочинному режиму та Росії. Я думаю, це було би справедливо і закономірно. Але інше питання ще, друзі, що Трамп і американська влада готові захищати іранських демонстрантів. Так захистіть українців. Український народ, який страждає від російського терору в час зими, коли вночі мінус п'ятнадцять, мінус вісімнадцять, мінус двадцять, коли вдень мінуса, коли є проблеми і Путін б'є по енергетиці, коли хоче винищити український народ, винищити ударами прикордоння, прифронтові території, міста в українському тилу, створивши умови непридатні та несприятливі для нормального життя і функціонування взагалі будь-чого. Адже вчора було повідомлення, що і торговельні мережі вже дещо скоротили години роботи, вносять свої зміни, оскільки не витримують генератори тривалий час роботи безперервний. Це технічна особливість. Звичайно, це буде вирішуватись за рахунок, скоріш за все, підвезення додаткових генераторів і, відповідно, генерації потужностей. Але разом з тим це накладає відбиток на все. Люди без опалення, тобто зараз потрібно звернутися до світу і на Радбезі ООН, і на всіх майданчиках сказати, що в зв'язку з погіршенням гуманітарної ситуації в Україні, в зв'язку з геноцидом і незаконною агресією, яку проводить Росія проти України, повномасштабним вторгненням, Зараз потрібно говорити про гуманітарні аспекти. Міжнародне право допускає введення іноземних військ і колективний самозахист держави в разі, якщо складаються ось такі умови. І жодних сюсюкань і домовленостей з Путіним тут не потрібно. Я розумію, що хтось в Сполучених Штатах Америки, можливо, і сам президент Трамп, чекає і зволікає, і не вчиняє додаткового тиску на Путіна, жорсткішого, як він може зробити, очікуючи, що, можливо, ми тут впадемо, нам стане погано, нам стане гірше, і ми будемо готові прийняти ледь не будь-які умови, які висуне Росія. Можливо, є такий розрахунок, і це є опосередкований, іноді непрямий, а іноді і прямий тиск. І це зрозуміло. Але весь світ зараз має зрозуміти, і Європа в тому числі, тому що, як пише Bloomberg, вони праві, що Франція і Британія проявляють слабкість, зменшуючи потенційну кількість військ, які готові направити до України. Як ви хочете захищати Гренландію? Як ви хочете показати всім, що готові, якщо не можете захистити Україну? Захист Гренландії і гарантування безпеки в Арктиці теж починається в Україні. І це потрібно розуміти. От що пише з цього приводу Bloomberg. Франко-британська ініціатива щодо ймовірного розміщення військ в Україні в разі припинення вогню не відповідає реальним оборонним можливостям Європи і навряд чи стане стримувальним чинником для країни-агресора Росії. За даними The Times, прем'єр-міністр Британії і президент Франції Макрон домовилися про ймовірне спірне скерування до п'ятнадцяти тисяч військових в Україну у разі перемир'я з Росією. У разі перемир'я, чого його чекати? Зараз має бути гуманітарна місія вже для того, щоб рятувати. І ми маємо закликати це. І нехай подивимося на наших партнерів, що вони скажуть. Це вже це зараз потрібні гарантії безпеки, як і каже, до речі, генеральний секретар Марк Рютте. І тому е, зараз ситуація, як каже автор The Bloomberg, симптоматична для всієї Європи. Хоча економіки країн Європейського Союзу значно перевищують російську, Москва, за оцінками експертів, витрачає на оборону стільки ж, скільки всі європейські члени НАТО разом, і може становити пряму воєнну загрозу континенту вже до дві тисячі двадцять сьомого року. Автор Блумберга каже на внутрішньополітичні обмеження у Британії, які ускладнюють різке нарощування оборонних видатків. За його словами, європейські уряди традиційно віддають пріоритет соціальним видаткам, а питання оборони не мають для них потужного лобі. Ну так що, треба, щоб Путін «Орешник» запустив по Берліну, по Парижу, по Лондону, чи як, коли дійде це розуміння? А він може.
Тому що слабкість Європи він сприймає як слабкість. Він тоді може атакувати країни Балтії, може завдавати ударів по Польщі і може атакувати Фінляндію. Фіни це розуміють. Саме тому вони вийшли з угоди про заборону використання протипіхотних мін. Саме тому фіни по-тихому, спокійно, цілеспрямовано готуються до того, що не до того, чи буде агресія Росії, а готуються, ніби ця агресія має вже відбутися за тиждень. Ось це приклад для всіх європейських країн, які мають зараз, в тому числі, підтримати Україну, щонайменше посиливши протиповітряну оборону, наш захист, аби зменшити загрози від путінського терору. Ось що зараз а, потрібно. А, це, ну, це надзвичайно важливо і це те, що правильно. Тим часом, а, до хорошого є насправді, тому що уряд Великої Британії, ну, по-перше, не можу не сказати, що зараз надходить інформація від медіа, що в Таганрозі Б П Л А атакували завод з виробництва дронів «Атлант Аеро». На території підприємства пожежа та вибухи. Місцеві мешканці в соцмережах повідомляють, що удар міг зачепити район авіаремонтного заводу імені Берієва. Це підприємство, яке спеціалізується на розробці і виробництві компонентів для бойових дронів, систем керування і комплексів радіоелектронної боротьби. Продовжують працювати наші сили оборони та безпеки над зменшенням спроможностей ворога. Але, звичайно, нам так само потрібна допомога партнерів в фінансуванні і в збільшенні, масштабуванні виробництва засобів ураження дронів і далекобійних ракет. Хороші новини ще. Уряд Великої Британії визначив правову основу, яка може дозволити британським військовим підійматися на борт і затримувати танкери так званого тіньового флоту, що допомагають Росії обходити санкції. Ось це важливо, тому що в полку прибуло після Сполучених Штатів. Ось як американці можуть подавати приклад. Це ще один інструмент тиску. Вони почали це робити. Далі Британія, далі, сподіваюсь, Скандинави, Північна Європа заблокують, зрештою, Балтійське море для російського тіньового флоту. І зможемо спільно вдарити по Усть-Лузі і по Балтійську. Це за Одесу, це за те, що ворог руйнує південне узбережжя, руйнує наші спроможності і намагається зруйнувати портову інфраструктуру, завдавши нам значних економічних збитків. Тому треба бити у відповідь і затримувати в тому числі російські кораблі, а їх є чимало. Отже, А, тим часом Wall Street Journal повідомляє, що двадцять п'ять танкерів уже Росі... змінили прапор на російський протягом останніх кількох місяців. Це відбувається на тлі перехоплення Сполученими Штатами суден з венесуельською нафтою. Власники суден сподіваються, що таким чином їм вдасться уникнути дій з боку берегової охорони США, проте, схоже, ця стратегія не працює. За словами американських офіційних посадових осіб, станом на дев'яте січня військові США захопили вже п'ятий нафтовий танкер і продовжують відстежувати інші. Полювання на танкери триває. Долучилась би ще Європа, ну треба ж це робити. Москва відправила свої кораблі, але зрештою затримали Марінеро. Американці, е, американські посадовці додали, що екіпажі всіх захоплених суден згодом будуть репатрійовані. Використання російського прапору – це спосіб захиститися від рейдів. Це цілком може стати точкою напруженості між Вашингтоном і Москвою, зазначив Річард Мід, головний редактор видання Lloyd's List. Треба затримувати екіпажі, так, відпускають, але нафту конфісковувати, як конфісковувати і самі кораблі. Нехай Росія відчує тиск, нехай хоч так, хоч так по крупинках, потрошку, але збільшуються втрати для них на війні, нехай збільшуються ризики, нехай страждає економіка і недоотримує доходи. Росія, Путін теж розуміє, що вікно можливостей в нього не дуже велике, що якщо не Трамп змінить позицію, в що вже мало віриться, ну давайте скажемо відверто, то принаймні точка перетину, а, різноголось і протиріч, які виникають між США, Росією, Європою і Росією, будуть перетинатися і будуть змушувати ухвалювати відповідні рішення, які зрештою будуть тиснути, і стан російської економіки буде погіршуватися. І тому, звичайно, дві тисячі двадцять шостий, як зазначає багато оглядачів, фінансистів, економістів, буде гіршим значно за дві тисячі двадцять п'ятий для Кремля. Головне нам протриматися. Головне нас підтримувати, щоб в нас ситуація економічна не погіршилась. Ви бачите на тлі прикладів з Одещиною, що відбувається так само. Тому тиснути а, потрібно, і можливості для цього, власне кажучи, є. І, до речі, ось The Wall Street Journal на-, написала, що рік для Росії почався погано. Вони написали про це велику статтю, і е, вони зазначають, що фактично для Росії існує багато проблем. І от е, рік для Путіна почався невдало, а дві тисячі двадцять шостий може стати ще гіршим, ніж попередній. Отже, за оцінкою американської історикині Емі Найт, дві тисячі двадцять шостий рік обіцяє Путіну серйозніші проблеми, ніж попередній. Втомлені від затяжної війни союзники Кремля та наближені олігархи можуть чинити тиск на диктатора. А пам'ятаєте про тиск олігархів і так звані елітки довкола Путіна я теж говорив.
аби змусити Путіна сісти за стіл переговорів з Україною. Путін здатен придушувати невдоволення простих росіян репресіями, але без підтримки еліти та оточення війну продовжувати неможливо. Дійсно, і це теж факт, який треба розуміти. Отже, військові витрати дві тисячі двадцять п'ятого року сягнули п'ятнадцять і п'яти трильйонів рублів, а для досягнення заявлених цілей вихід на кордони Донецької області знадобиться ще щонайменше рік. Однак Донеччина може бути не пріоритетом для ворога, а Запорізький напрямок. Ви знаєте, я про це говорив, тому що для ворога вони бачать зараз і можуть розставити акценти. Для них може бути пріоритетнішим створити загрози великому місту, обласному центру, ніж навіть ціною того, що вони можуть дещо перегрупуватися і зменшити кількість атак та штурмів на Донеччині. Це теж нам треба враховувати, сподіваюся, і вірю, і знаю, що наше командування це чудово розуміє. Військові витрати, економіка слабшає, доходи від нафти та газу впали на тридцять чотири відсотки в листопаді дві тисячі двадцять п'ятого, П Д В зріс до двадцяти двох відсотків, активи еліт заблоковані. Початок дві тисячі двадцять шостого року для Кремля невдалий. США захопили союзника Путіна Мадуро та російський танкер «Марінера», демонструючи слабкість Росії. Ці події разом з тиском на оточення та економічними труднощами можуть підірвати стабільність режиму та змусити Путіна до компромісів, яких він уникав раніше. Подивимося, знаєте, теж. Тому що Путін одержимий війною проти України, він готовий пожертвувати Венесуелою і буде жертвувати, скоріш за все, Іраном. Максимум, що може зробити Путін, це вивести Алі Хаменеї з якимись приспішниками з Ірану на тлі хвилі протестів, які охопили цю країну і не припиняються в багатьох містах, зокрема і в столиці Ірану Тегерані. І там щось намічається, Державний департамент видав червоний знак, попередження Security Alert. Всі а, західні держави закликають своїх громадян негайно покинути Іран, а Трамп розглядає варіант військового удару. Ну, був би ще військовий удар по Путіну, я думаю, що це було би справедливо в цій ситуації, яка є, я вже це говорив. Тож Іран може зменшити в перспективі співпрацю з Росією, якщо паде режим і не вдасться аятолам домовитися з Трампом, зараз наобіцяти йому чогось, що зрештою вони не виконають, нехай цей режим впаде. І нехай тоді ми буде нормальна влада, нехай нам поставлять ракети, які ми сторицею повернемо по Росії. Думаю, що це буде правильно. Ну і Гренландія не сходить. Знову ж таки, в Палаті представників з'явився законопроект, який передбачає, що Гренландія має стати американською, інакше, як говорить фактично Левіт, речниця Білого дому, Росія і Китай можуть захопити Гренландію. Вона таким чином підтвердила думку Дональда Трампа. Друзі, ну а для того, щоб ви знали більше, підпишіться на мій канал, підпишіться на канал Мусієнко Подкаст, залишайтесь на зв'язку. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви, як ви переживаєте ці зараз умови, як ви тримаєтеся. Друзі, це дуже важливо. Давайте гуртувати спільноту нашу, розширювати патріотичних і порядних людей. Пам'ятайте, що попри все ми не втрачаємо надію і з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!